Доброго дня! Українська панорама у ефірі. Вітаємо вас! Актуальності у нас є завжди важлива подія. Через це їх ставимо на перше місце. Актуальною для всіх нас буде і та подія, про яку ви нас повідомите. Через те знову починаємо із актуальностей. Співпраця українських товариств на цих просторах з Україною підтримується і покращується. Недавнє гостювання української делегації ансамблів у Кулі ще раз підтвердили цю співпрацю. Адже гості, поряд того, що перебували у Кулі, відвідали і ансамблі, дали свій концерт у Сремській Митровиці. Те ж товариство, яке із Тернополем має підписану співпрацю, а товариство імені Івана Сенюка одержало запрошення прибути на Тернопільщину, а не відстає ні товариство «Карпати» із Вербасу. Україна розвиватиме співпрацю з Європейським Союзом та налаштоване на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом у листопаді 2013 року. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко. Україна з лютого 2011 року стала повноправним членом Європейського енергетичного співтовариства, фактично увійшовши у Євросоюз в енергетичній сфері. Звернена велика увага на необхідності в найкоротші терміни завершити підготовку до відзначення ювілейної дати за основними пріоритетними напрямками, серед яких підкреслена участь глав іноземних держав, представителів помісних православних церков на урочистостях в Україні, заходи з відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі за кордоном, організацію конференцій та інших заходів за участі наукової спільноти, широких експертних кіл, присвячених історії, культурній спадщині, питанням державно-церковного діалогу. Під час зустрічі єврокомісар високо оцінив запровадження в Україні можливості відшкодування ПДВ в автоматичному режимі нової системи оподаткування підакцизних товарів, а також звернув увагу на необхідності якісної імплементації плану дій в реалізації рамкової стратегії митного співтовариства. Нагадаємо, що початком червня цього року на запрошення Європейської комісії із робочим візитом у Брюсселі перебувала делегація Міністерства доходів і зборів України на чолі з міністром.
Гості із Тернополя дуже добре оцінюють роботу української громади у Сербії. Хоч на фестивалі «Калина» не вперше, вони кожного разу бачать великі покращення і любов до української культури і пісні. Найбільше їх вразило те, наскільки у всі події залучені молоді українці, залучена молодь, а теж вони розмовляють українською мовою. До розмови нам радо приєдналася Марина Грицюк із Тернопільської обласної державної адміністрації. Марина Грицюк, перший заступник начальника управління зовнішніх зносин, зовнішньоекономічної та інвестиційної діяльності Тернопільської обласної державної адміністрації, вражена таким гарним прийомом у Сербії, у Кулі на фестивалі «Калина», де вона бачила все кращі виступи і прекрасний прийом, та й каже.
Ми дійсно приїхали сьогодні в обід і щось читали, щось бачили в інтернеті, чимось цікавилися і приймаємо участь тут не вперше, ми вчетверте вже приїхали на фестиваль «Калина». Але сьогодні надзвичайно море емоцій, тому що, я так розумію, це вже не перше покоління українців, які тут на сцені, але наскільки приємно бачити, як люди захоплені своєю мовою, як люди стараються говорити чисто українською мовою, як стараються підтримувати українські традиції. Я знаю, що в Сербії понад 5 тисяч українців проживає. І надзвичайно приємно, що є організатори, є люди, які відповідають і які хочуть розвивати і підтримувати нашу культуру. Сьогодні так просто дуже тепло нам на душі тут. І ми сподіваємося, завтра також вам сподобається наш концерт. У нас є танцювальний колектив дівчаток «Орхідея», а вони також дуже задоволені. Швидше за все, кожна з них вперше взагалі за кордоном, в Сербії. Вони дуже чекали цієї поїздки, їх проважали батьки, хвилювалися, але те, що сьогодні я бачу, вони щасливі, вони задоволені, в них море емоцій. І тим більше вони бачать тут, в Сербії, знову ж таки, наше українське, тобто ми почуваємо себе знову ж тут, так, тут себе як вдома.
Як вдома. А скажіть, будь ласка, зараз такі кризні, як то кажуть, часи всюди у світі, та й у нас у Сербії, і в Україні. Як в Україні зараз щодо культури, туризму, чи важко без коштів?
Я не можу сказати, що важко, навпаки, я б сказала, що з кризи ми виходимо на достойному і на якісному нормальному рівні, тому що у нас розвиваються робота творчих колективів, у нас підтримується особливо Обласною державною адміністрацією підтримуються творчі люди, підтримуються творчі проекти, розвивається туризм. Ми відновлюємо стару базу, ми намагаємося послідовно відновлювати пам'ятки архітектури і культури. Особливо головою Тернопільської обласної адміністрації Валентином Антоновичем Хоптяном підтримуються такі проекти, що стосуються культурно-освітньої галузі. Це людина, яка надзвичайно переживає і за молодь, і за старше покоління. Можливо, тому і ми і маємо нагоду завдяки йому попасти сьогодні сюди, тому що ця вся поїздка, звичайно, відповідно до його розпорядження.
Через те будемо допомагати і завжди повертатися у Сербію, допомагати і співпрацювати. Тільки так зберігається і не забувається звичай, культура і пісня. Олександра Манюк, яка нещодавно із делегацією перебувала у нас під час фестивалю української культури «Калина», рада таким зустрічам і співпраці. Поділилась з нами чарами Борщівського району, звідки й приїхала, і розказала про їхні фестивалі, вишивки і культуру. Про це все, та й ще що цікавого на Борщівщині, незадовго переконаються члени наших товариств, які будуть гостювати там. Але перед тим послухаймо за кілька хвилин, що нам каже пані Олександра. Олександра Манюк, заступник голови Борщівської районної державної адміністрації, дещо розповіла про Борщівський район і розказала, на якому рівні і як живе культура у Борщові, тобто в Україні.
Працювати хто хоче, то завжди знаходить з нього вихід, завжди старається зробити щось для рідного краю, для Борщівського, тим більше я відаю адміністрації питаннями економіки і гуманітарної галузі, тобто культурними, розвитку освіти, медицини, туризму, спорту і всіма іншими питаннями, які є в сферах Борщівського району. Наш Борщівський район, ну, по розмірах більше, як район, який ми сьогодні беремо участь в цьому гарному фестивалі. Проживає 70 тисяч населення, 1000 квадратних кілометрів по території. Район багатий на історичні пам'ятники, фортеців 5 є в нас державного значення, 78 історичних пам'ятків, природних пам'ятків. Найбільший печерний район України. І є дві печери світового значення. Тому якщо гості із Сербії у нас побувають, звичайно, ми їм покажемо наш гарний Борщівський край. Борщівський район межує з областями, це південний район, який межує з Чернівеччиною і Хмельниччиною. І у нас поставлений півень на межі трьох районів. Раніше було три держави – Румунія, Росія і Польща. <laughs> Він у нас так стоїть по сьогоднішній день. Омивається двома гарними ріками, з одної сторони Дністром, з іншої Збручом. Тому район гарний, щось подібне, скажімо, десь частково і на Карпати, гірська гарна місцевість, ріки, озера. І на саме найбільше надбання – це наші люди. Це ті, хто представляють сьогодні культуру. У нас дуже багато є народних колективів, які сьогодні заслужених колективів, які представляють не тільки Борщівський район на теренах нашої Тернопільської області, але далеко за межами області і за межами нашої держави. Нас щорічно у вересні місяці, друга неділя, в цьому році це 8-9 вересня, проходить гарний фестиваль в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки», який вміщає в себе ще один фестиваль, це фестиваль «Борщ їв», оскільки <laughs> борщів походить від слова борщ. Таких два фестивалі в одному. Бере щорічно десь 10-15 тисяч у нас гостей. Гості приїжджають за меж району, за меж нашої держави. В цьому році будуть брати діаспора українська з Канади. Їдуть гості до нас поляки постійно приїжджають, гості з Білорусі, з Росії, ну і само собою гості Сербії.
А тепер із Сербії.
Ми дуже задоволені, що ви, скажімо, українці, які проживаєте в іншій державі, в Сербії, на сьогоднішній день зберігаєте традицію, бережете свою націю, адже без традицій, без мови не буде ніколи нації. Ви пам'ятаєте свої коріння, де жили ваші діди, прадіди, і це дуже і дуже добре. Адже в нас спільний генетичний зв'язок, бо без коріння саду не цвісти, без коріння гине все живе. Тому, я думаю, раз ви це все пам'ятаєте, нас з'єднає спільна українська мова, спільні українські традиції, можливо, десь щось в чомусь і призабуті, скажімо, тут, бо вже, напевне, все-таки покоління пішло багато, так, зверху десь 100 років, я знаю, переселилися так по історії українці на цю гарну святу землю.
Все-таки в іншій країні. Так, так.
Тому, я думаю, ми будемо вам допомагати в цьому, розвивати ще краще наші традиції. Найкращі вишиванки, звичайно, в Борщівському районі. У нас своєрідна чорна вишивка, яка Такої вишиття немає, науковці її досліджують. На сьогоднішній день випущено дуже багато наукових книжок про ці вишивки, бо походить вона з давніх давен. Кажуть, що коли турки ще нас монголо-татарське іго панувало на території Борщівського району, вибили були всіх мужчин в тих селах, де проживали понад Дністер. І дівчата поклялися сумувати за чоловіками багато років і от вишивали чорні вишиванки. І вони так по сьогоднішній день в цих населених пунктах, які понад Дністер, збереглися дуже гарні <laughs> унікальні вишиванки, білі, вишито чорними нитками. Ну, звичайно, є сучасні, удосконалені, в сучасному манері, в сучасному стилі, але старовину такої сорочки немає ніде. Якщо ви приїдете, то ви получите масу задоволення.
Будемо завжди йти разом і вести добрим шляхом український народ і цілу Україну. Підписка запускає програму. Збережімо наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. На 10-му фестивалі української культури «Калина у Кулі» були і гості, українці із Боснії, і Герцеговини, і Хорватії. Ми розмовляли із Миколою Застріжним, головою української громади Хорватії, де він коротко розповідає про їхню діяльність. Ще скажемо, що Українське культурно-просвітнє товариство «Україна» із Славонського Броду є завжди дорогими гостями на наших фестивалях. На фестиваль української культури «Калина» поряд багатьох інших гостей приїхали і гості, українці із Хорватії та Боснії і Герцеговини. Ми розмовляли з Миколою Застріжним, головою української громади Хорватії, який розповів про діяльність громади.
Ми маємо центральну маніфестацію українців в Хорватії, котру зорганізує Українська громада Республіки Хорватії. Вона сі відбуває кожного року у другому місті, де маємо свої товариства. Так що цього року буде у Осіку, буде у Хорватському народному театрі. І та маніфестація, біля того, що участь беруть організації, товариства з Хорватії, будуть товариства із сусідних країнах, Сербії і Босни і Герцеговини, а цього року буде і товариство із України. Так що ця маніфестація має і міжнародний характер. Наше товариство найстарше українське товариство у Славонському Броді, воно існує вже від 1979 року і цілий час активно працює, так що ми найстарше українське товариство у Хорватії. І можу сказати, що мали багато успіхів, були пару разів в Україні, маємо добру співпрацю з товариством із Чернігова, де підписали і угоду про співпрацю, були у Словенії, у Італії, у сусіднім теперішнім державам, значить Сербія, Босна і Герцеговина. Так що може сказати, що і остатні наші товариства активні. І може ще одна така занімливость, як би сказати, значить, наші товариства фінансову підтримку дістають від хорватської держави. Так що ця средства, котра ми дістаємо, ми з ними можемо, значить, всі свої програми ісфінансувати, і ми за то вдячні хорватській державі.
Музична частина і гарна пісня, яка нам долунює із товариства імені Івана Сенюка із Кули. Може б, вона і не була такою співучою, якби її не заспівали Михайло Литвинчук і Іван Лещишин. А з ними, повірте, завжди весело.
Там на горі в зеленім гаю, ой, там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа білий цвіт. А під тим дубом, під тим дубочком зелена ружа, білий цвіт. Ото не ружа, ото не ружа, то тільки ружі білий цвіт. Моїй дівчині дрібненькі сльози, бо Плаче день і ніч. Моїй дівчині дрібненькі сльози, що вона плаче день і ніч. Гиля, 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 гуси, гиля, гиля до води. Гиля, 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 гуси, гиля, гиля до води. Ой, гиля, гуси на бистру воду, ой, гиля, гуси до води. Прошу тя, милий, голубе сизий, ти до другої не ходи. Прошу тя, милий, голубе сизий, ти до другої не ходи. Ой, гиля, гуси на бистру воду, ой, гиля, гуси на ставки. Прошу тя, милий, голубе сизий, що любов то не жартоньки. Кажу тя, милий, голубе сизий, що любов то не жартоньки. Гиля, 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 гуси, гиля, гиля до води. Гиля, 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 гуси, гиля, гиля до води. Люблю тя щиро, люблю тя щиро, люблю тя щиро, серце моє. Хочу я знати, і то конечно, чи твоє серце любить мене. Хочу я знати, і то конечно, чи твоє серце любить мене. Я тебе люблю, ти не журися, для серця і душі спокій. Лише до мене і притулися, бо ти вже моя, а я твій. Лише до мене і притулися, бо ти вже моя, а я твій. Гиля, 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 гуси, гиля, гиля до води. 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 Гей, гей.
Ірина Семенюк із Славонського Броду на наших фестивалях бере участь кожного року. А неодноразово на змаганні на кращий голос чи пісню вона і перемагала. І чому б ні, завжди одержала і багато оплесків. Цього року з піснею «Квітуча Україна» одержала теж багато оплесків і прекрасні враження гостей.
Засяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні вся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, що завжди берегла Матір Божа Україну. Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, що завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серцям добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полинуть, що завжди берегла Матір Божа Україну.
Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, що завжди берегла Матір Божа Україну.
У музичній частині для вас, шановні глядачі, ансамбль народної музики «Збираж» і «Тиха вода». Так співається у пісні, яку нам цей ансамбль привіз із України. Їхні пісні лунали у Кулі, але і переконайтеся, що справді це було чудово.
Казав милий, казав милий, що мене попросить, як на горі, як на горі пшеницю покосить. Він же косить, він же косить, вже й осінь минає, він ся женить, бере другу, а мене лишає. Не рви, милий, не рви, милий, солодкі малини. Ой, не люби, ой, не люби нараз три дівчини. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга плаче, третя тому рада. Дві дівчини, дві дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга плаче, третя тому рада.
Шановні глядачі, перед тим як попрощатися, нагадаємо вам знову, наскільки нам з вами важливий наш суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. Для того, щоб ви могли завжди бачити щось цікаве і важливе, підпишіться, тобто платіть передплату. Таким чином його збережемо. Дивіться повторення завтра у 5 годині і у четвер у 12 годині і 40 хвилин. Слідкуйте за нами і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!